Наступна головоломка. У нас є така рівність 11 відняти 6 дорівнює 2 додати 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 2 буде 4, 4 додати 7 буде 11, 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.